Попередній відос ми закінчили на тому, що до мене потрапила Alpina B три Allrad, яку я купив вночі в дощ. Одразу після покупки віддав її на дітейлінг, де мені відмовили по причині поганого стану лакофарбового покриття. Тож я записався на малярку і став чекати черги. Щоб не втрачати час, одразу ж вирішив повернути її оригінальні Eibach пружини та провести профілактичні роботи по ходовій частині. Пильники і відбійники було єдиним, що потребувало уваги. І через деякий час прийшла моя черга на малярні роботи. Все, понеслась двіжуха по Альпіні, вже зняв дверну карту. А зараз буду знімати сідуху. Сідуху по причині відновлення ось цього. Дверну карту знімали по причині наступній. Ось тут є такий момент. У еф тридцять звичайна історія. Цю ручку також поміняю. А оце по шкірі потрібно відновити. Відновлення буде дорого, тому що чуваки роблять так, що шкіру потім можна буде мити хімією, вона буде в експлуатації як абсолютно нова заводська шкіра. Тому це трохи грошей коштує. І цим відрізняється, до речі, нормальне відновлення від такого, що подешевше. Відос з сідухою та картою я записував вже на малярці, тож вдалося запаралелити процеси по салону і по кузову. Сидіння карту я відвіз чувакам з дітейлінгу, які спеціалізуються на відновленні шкіри. Тим часом вже залітали відео від нашого маляра Романа, який робив ревізію об'єму робіт, який, до речі, постійно збільшувався, і знімав фарбу з деталей, котрі йшли в фарбування. А збільшувався він по причині того, що при розбиранні такої унікальної машини постійно дивувала можливість зустрічати типічні жиго-рішення, рандомні саморізи, стяжки і болтики в разнобій. Так, ну як видно, Альпіна вже на малярці, зняті з неї пороги, двері понизу ми будемо рятувати, крила переднє фарбування. Отут була навіть не вм'ятина, а навпаки, ззовні типу, стирчало крило, а все тому, що ось тут по заводу йде один пластик, під бампером інший. Стягується це все болтами. Чуваки ці пластики загубили, ті, хто попередньо її робив. Взяли два рандомних болта, прикрутили просто бампер до крила насквозь, і болт ось в цьому місці вперся в крило з внутрішньої сторони. Ось що буває, коли тачка нормально потрапляє селянам в руки. Починаються люті двіжухи. Там ще є пару вм'ятинок, Роман собі їх вже відмітив. Їх також потрібно буде підрівняти і буде старатись пофарбувати в толщик. По передньому бамперу Моментів насправді дуже багато, тому що цей пластик явно нам каже про те, що бампером дуже багато разів впирались кудись або в бровку, або... Ну, коротше, він ремонтувався. І оці два дифузори, які під замовлення, ті, які йдуть на доп. Радіатори, вони з пошкодженнями. Їх також будемо рятувати, тому що вони навіть під замовлення зараз і недоступні. Ось в чому прикол. Ну, по крайній мірі, в мене не, мені не вдалося їх знайти. Це крило найкраще з усього. І також воно буде фарбуватись, просто щоб не випадало з морди. Тому що морда вся буде нова, по суті, а крило знизу буде таке підзатерте. Тому його також, певно, що пофарбуємо, якщо його не вдасться врятувати. І також в якомусь такому не дуже зрозумілому стані знаходиться весь кріпіж по морді. Він буде змінений на новий. Тут мільйон болтів. І також були докуплені кронштейни бамперу, і там десь є, ага, один болт розпорки. Його не видно під пластиком, але він не такий, як має бути. Куча саморізів підкрилочних і болти, які кріплять бампер до крила. Коротше, має трошки свіжіше все виглядати, але точно буде зібрано максимально комплектно і по феншую. Поки йдуть все нові і нові малярні справи, реставрація шкіри готова. Насправді я не очікував такого результату, бо розумію, що ремонт – це не нова деталь, а тут прям вау-ефект. Що стосується малярки, окрім передньої частини, Рома підправив ще заднє ліве крило. Це єдина деталь, що була фарбована на машині до мене, але фарбована не дуже якісно, тож виправили, наскільки це було можливо. І за місяць до цих всіх подій я замовив оригінальний набір наклеєк Alpina. Цей відос вертикальний, бо опублікував його в своїй інсті. До речі, можете підписатись, там по моїм тачкам лайв. Цей комплект вартував близько трьохсот доларів, і замовити його також було не дуже просто, тому що спочатку англійці, потім німці, потім поляки, поляки відповідають раз в тиждень. Після закінчення малярних справ машина нарешті поїхала на детейлінг до наших друзів Основа Детейлінг, де була повністю відполірована та на неї нанесли кераміку. Хімчистку і оклейку фар плівкою зробили ще після покупки. І далі залишаються колеса, і машина буде готова. Хоч в такому режимі вам підзніму, як їде Альпіна, які враження від її їзди. В режимі комфорт, в якому ми зараз рухаємось, Це середній режим, звісно, як на звичайній еф тридцять. Ну, таке враження, начебто аморти вже вийшли із чату і вони витекли. Але навіть на тридцять п'ятому, на тридцятому, вибачаюсь, профілі, ну, комфорт просто неймовірний. Так, звичайно, тачку покачує по всім ямам, але якихось там жорстких тичок ви не відчуваєте. Якщо включити режим спорт, то аморти дуже сильно затискаються. Відчувається, що тачка типу, не буде ні кренитись, ніяких таких от паразитних е, рухів по підвісці не буде. Що стосується двигуна, то тут справжнє чудо, як на мене, тому що майже з холостого ходу, за рахунок того, що є ще одна турбіна, яка дує знизу, ну, офігеть просто які враження, тому що ти відчуваєш себе як на дизелі, в якого є тяга, там, ну, наче з холостих обертів. І явно відчувається цей момент, коли оця маленька турбіна або перша турбіна роздувається, то в тебе під педалю газу є ще там, ну, охренеть, який просто величезний запас потужності. Як тільки ти його ще трошки протискаєш, то вся ця потужність реалізовується. Ну і звичайно, там про кікдаун мови не йде, в кікдауні просто вдавило в сідуху і все. Зараз я спортик підкину. Ось, здається, що у нас там типу, особливо нічого не помінялось. Немає такої штуки, як в інших машинах, що при тому ж положенні педалі газу тачка починає їхати швидше. Але коли ми трошки притискаємо, то відбувається ось така історія. Ну, і тачка, ну прям трошки я нажав, це не в підлогу, це не кікдаун був. Вона прям і тримає оберти, ось тільки відпустила. Коротше, налаштована машина ультра просто. Оці всі історії. Ну і зараз я думаю, що навіть через відос, через стабілізацію відчувається, як сильно міняється жорсткість підвіски. При чому, при цьому всьому ніяких відстрілів, попкорна, ніяких оцих фінтіплюшок для приїжджих тут немає. Вона прям, ну, типа, така серйозна, зібрана і, ну, стримана, можна сказати, машина, але яка може там, ну, не кисло піднакидати дев'яносто дев'ять відсотків потоку. Коротше, приємно вражений. Перший досвід, і може бути таке, що і останній, але точно не забуду його. Ну що, друзі, ось фінальний результат вже на пофарбованих, на зібраних дисках. Тачка відполірована, морда фарбована в приборчик, так що кому важливі циферки, не буде розстраюватись.
В кераміці вся повністю. Візуально зараз виглядає так, як має виглядати тачка, яка було випущено п'ятсот там з невеликим. Технічно вона повністю справна, обслужена, відхімчищена, відреставроване сидіння. Ось ця боковушка виглядає чудово. Весь інший салон, оце плямка, це я жука роздавив жопою. А так виглядає як новий, близько до нового. Все, тачка летить на продаж. Якщо на момент виходу цього відосу вона ще не продасться, то тридцять п'ять тисяч доларів вона ваша. Офіційна, чотирнадцятий рік, одна з п'ятсот дванадцяти, здається, чотириста десять сил, дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Повністю готова до того, щоб стояти в гаражі красиво по вихідним дням, радувати вас своєю динаміку, динамікою, керованістю та зовнішнім виглядом. Дякую, що дивились. Бережіть себе.